Доброго дня! І знову вітаю всіх на відбірних іграх нової серії Ігор інтелекту. Сьогодні у нас вже третя гра, в якій між собою зустрінуться уже знайома команда «Незваний гість» і новачок наших ігор інтелекту команда «Сови Сенеки». Прошу представитись.
Сьогодні команду «Незваний гість» е, представляють Ярослав Григорович, наш самий веселий філософ, його колега Анна Миколаївна, наша філолог Олександра Анатолівна і новий молодий колега, який щойно приєднався в наші ряди, Денис Андрійович, він з кафедри патфізіології. І також я, капітан Наталя Володимирівна Остапович.
Команду новачок Сови Сенеки представляють витончений філолог Оля, інформаційний партнер Тарас, наша інженерна інтуїція Мар'ян, наш здоровий глузд Уляна і представник династії Остаповичів Оля, а також я, капітан Василина.
Я радий вітати обидві команди. І судячи з того, наскільки від сезону до сезону більше є Остаповичів на наших іграх, у вас це типу як сімейний заклад, скажіть, типу, хто перший вилітає, миє посуд увечері?
Хто виграє додому, не повертається.
А, все так, як минулого разу, добре. Якщо команди готові, якщо Володимир Іванович готовий, ми починаємо третю відбірну гру і запитання перше. Кажуть, що перша – кам'яна огорожа. У неї є мазь від кожної рани, і навіть лайка від неї – молитва. Друга ж – туга на вухо, холодніша від снігу, гіркіша від жовчі, рука ж її дуже тверда. Шановні гравці, назвіть квітку, яка об'єднує першу і другу. Час. І є версія у незваного гостя – Сови Сенеки.
Окей, ми вважаємо, що це квітка лілія.
І перепрошую.
Лілія.
Лілія. Гаразд. Приймається. Незваний гість.
Наша версія – мати й мачуха.
Я не сумнівався, що у вас буде саме така версія. Так, це мати й мачуха. один нуль.
Запитання номер два. За версією одного гумористичного журналу, Мойсей прочитав заповіді про єдиного Бога, кумирів, Боже ім'я, суботній день, повагу до батьків, убивство, а тоді дійшов до заповіді «Не чини перелюбу». Попросив Мойсея забрати цю заповідь. Саме тому, на ве- на думку журналу, багато людей зображають дещо саме з таким виглядом. Зобразіть це саме з таким виглядом і ви. Час. Є версія, але є зображення у Сов Сенеки. Чи
Є зображення і у нас, відповідає Анна Миколаївна.
Ми вважаємо, що ця заповідь була за номером сім, і ця е, лінія вважалася такою, яка перекреслює цю цифру. Сімка
І у Сов Сенеки версія точно така сама. Обидві команди достатньо гуманітарні, щоб дати правильну відповідь на це питання. Рахунок два один на користь незваного гостя. Запитання номер три. Герой валійського епоса у помсту за загублений врожай збирався зробити з нею це. Де, згідно зі сталим виразом, вона зробила це самостійно? Час.
Який є валійський епос?
Русалка, валійський.
А вона зробила сама це. Де вона могла це зробити?
Єгипет? Ні,
Ні, ні, ні, валійський.
Білка.
Може, стрибнула в море, вто- втонула?
Це пос- постригти.
Де, яке питання? Де вона це зробила?
Де вона самостійно зробила це, тобто герой е, помста за за збочення герой хотів зробити з нею це. Де що? Що? Де вона самостійно зробила це?
Нас питає, де вона.
Сталий вираз, сталий вираз.
Є варіант зима.
Хотів зробити з нею.
Може бути вівця.
Хотів якби покарати. Покарати. Де вона зробила?
Вівця могла витоптати.
В морі. Утопилася.
А хто? Вівця, коза.
В море і урожай воно нелогічно.
Впала в море. Вона витоптала, можливо,
Вона з'їла урожай.
Русалка.
Та чого урожайка втопилася в море, наприклад, чи, чи ті самі вівці поскакали в
Коза- коза може бути.
Я знаю, що свині поскакали в море по одній цій.
цей, або
Хто ще міг поскакати в море?
Може, свиня розрила? А де це є?
Валійський епос.
Де це свиня?
Валійський епос.
Давайте, повісився, втопився.
Свиня розрила.
Тільки втопився, де? Питання де? Втопився? В морі.
Калюжі, може в калюжі.
А якщо конкретно, яке- а яке море є біля
Якщо він збирався, потім де він збирався з нею це зробити?
Прогнати зиму, з- з- знищити, вбити, розтопити, щось не знаю. Замор... е, Заморозки, заморозки, посуха, при- природа, богиня, блискавка.
І де вона Валійське, ну, валійське епос, це може бути якесь південне місто. Де?
Вона, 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 вона.
Посуха, спека, пустеля.
Що він міг з нею зробити?
Де, де вона зробила це самостійно?
Да, і, і, і де вона зробила це самостійно?
Перевернути сніг.
Ну, версія де раки зимують.
Раки зимують. Гора, о, гора, цей, якийсь вулкан.
Є версія у незваного гостя. Точно є версія у незваного гостя? Добре. Прошу. Сови Сенеки.
Ми вважаємо, що це де раки зимують.
Де раки зимують. От вона щось з собою зробила, де раки зимують. Ну, якщо не знаєш де, це найлогічніше припущення. Прошу, незваний гість.
Наша версія, що вона щось з собою зробила в морі, втопилася.
Угу. Хотів процитувати формулу кохання, але, мабуть, не час і не місце. На жаль, неправильно. Ні та, ні та версія. Я даю ще тридцять секунд.
А що розтопити лід? Де річка зустрілася зі своїм руслом, не знаю, перезмінити русло річки.
Ну, змінити де?
Де вона сама себе
Де?
Є така річка, вона її не згадала.
Де вона
Якийсь місто, місто зимою зустрічається. Ні. Взагалі. Що винуватий в втраті врожаю і що з ним можна зробити?
Померла.
Через те, що вона знищила врожай.
Урожай.
Щось
Але він хотів це.
А він хотів покарати. А як
В полі, щось на землі.
Хтось сам собі голову відрубав.
Де?
Повісити,
Може, заклякла, може, їй відрубали голову.
Може, якийсь Стоунхендж.
Приходи, как стемнеет на седьмую. Що я задала формулу кохання?
Та я Висохла трава.
Висохла.
Ні, а хто ти міг з'їсти? Ні, хто міг знищити урожай?
А де, а де, де висохло?
Якщо врожай висох.
Де вона могла знищити цей?
Він хотів зробити.
Може, окам'яніла, не знаю.
Окам'яніла.
Формула кохання там ж було про цю статую.
Окам'яніла. Ну, окам'яніла. Може, це горгона медуза якась?
Ні, може, це Стоунхендж.
Немає дзвоника, я його не чув. Прошу, незваний гість, почнемо з вас зараз. Ви за цей час запишіть варіант, який ви будете озвучувати. Незваний гість. Як ви гадаєте?
Відповідає Ярослав Григорович.
Ми вважаємо, що це було в Содомі.
В Содомі чи в Судомі? Я не нарушу. Содом. Добре. Добре, в Содомі. Вона оглянулась назад, я так розумію. Гаразд. Прошу.
У нас версія, що це в руслі, в руслі ріки.
В руслі. У нас такі цікаві локації почали зринати. Ну, е, скажімо так, як би це вам краще натякнути, е, герой валійського епосу збирався її лінчувати. Певним чином. Яким, здогадайтесь самі.
Закидати каміння.
Ні, поставити якесь клеймо лінчувати, так?
Ні,
Ні, лінчувати це повісити.
Я про це казав.
Давай, Оля, бий.
Є версія Сов Сенеки. Дві версії Сов Сенеки. Давайте, давайте ще. Прошу. Е- незваний гість.
Вона повісилася на дубі.
На дубі. Добре. Вона повісилась на дубі. Е, прошу, Сови Сенеки.
У нас відповідає Уляна.
Я вважаю, що в холодильнику миша повісилась.
І Уляна справді здоровий глузд цієї команди. Зловивши мишу, яка з'їла всю пшеницю, герой епосу зібрався її повісити. Ну, але коли миша потрапляє в холодильник сучасного студента, думаю, саме тому ви відповіли. Рахунок два два. Сови Сенеки доганяють, навіть не знаю, хто сьогодні не повернеться додому. Запитання четверте. Ця сцена була вперше показана на американському телеканалі ей ем сі четвертого листопада дві тисячі дванадцятого року. У фіналі четвертого епізоду третього сезону серіалу «Ходячі мерці» Рік Граймс з мовчання свого сина розуміє, що дружина Лорі померла при пологах, після чого починає плакати, хапатись за голову і кататися по землі. Як звати сина? Час. Є версія Сов Сенеки. Молоді справді мають фору у цьому запитанні. Прошу.
Наша відповідь А- Адам.
Команду. Адам. Гаразд. Нехай буде Адам. Сови Сенеки. Так, Карл. Цього сина справді звали Карл. І саме звідси походить відомий мем. три два. І сови Сенеки вириваються вперед. Запитання номер п'ять. На навчаннях тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, на військових навчаннях, звісно, було продемонстровано дії танкової дивізії. Танки являли собою автомобілі, запнуті тканиною і прикриті листовим залізом, що дуже сильно веселило учасників цього дійства. А чиї ідеї перевіряли на цих навчаннях? Час.
Потьомкінська деревня. Що там було? Тканина зверху залізо? Чи що?
Угу.
Машина? Чиї ідеї?
Щось має від, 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 відзеркалювати, якщо металеве залізо.
А не відзер... Веселити.
Чиї ідеї?
Це повеселило.
Так.
Які ми знаємо ідеї про що? Броню, що які ще можуть бути ідеї, що відзеркалення може бути там.
двадцять дев'ятий рік.
Коли смішно, то не можуть.
Чи відбивається радіосигнал.
Тоді несерйозно щось.
Яка ідея?
Чи є ідеї цього, знаєш, коротше, в Столипінській деревні там є.
Ні, давай конкретно.
тисяча дев'ятсот два... Чиї,
Листками листами.
чиї ідеї, чиї
Те залізо, що висить.
Чиї ідеї?
Чому це який шум, який шум? Вони видавали шум сто відсотків.
А, про метал щось. Е...
Чиї ідеї вона могла перевіряти?
Чи ідеї. Е...
Я не...
Ні. Ні. М, Про, про страх, про паніку, про те, що вони будуть е, там, ну, с- страх не виявити на, на піхоту, я не знаю.
Чиї, Чиї ідеї?
Сім, шість,
Чи ідеї.
чотири, три,
Кажем черги.
Леніна.
два.
Є версія незваного гостя. Точно, точно є версія незваного гостя. Прошу, шановні сови.
Тарас.
Е, Ми вважаємо, що вони перевіряли ідеї Леніна.
Е, на броньованих машинах, так би мовити, на практиці будували комунізм у двадцять дев'ятому році. Приймається версія. Як гадають незвані гості?
Ми вважаємо, що це Будьонного.
Б- Ідея Будьонного. Да, коні на той момент уже серйозно застаріли. На жаль, немає правильної відповіді.
Ідеї психологів. Ну, мені щось здається, що це пов'язано або шумом, або це веселило.
Ідеї Фрейда.
Типу така психологічна атака, тобто противника розвеселити, я не знаю, щось таке.
Ні, ну просто до танка ж треба було прикрутити м, х- яку-небудь гармату. Це...
Я взагалі просто не шарю, нафіга це робити.
Так, давайте ще раз питання думати. Це була імітація.
двадцять дев'ятий рік.
Потьомкін. А чого не Потьомкін?
Тканина, три.
Тканина і листи, листи
І метал, металічні листи.
А Потьомкін?
А Потьомкін
Різниця не з того.
У двадцять дев'ятому році.
Деревня, деревня. Коли вони проїжджали, а там все було так красиво.
Але не дев'яносто, двадцять, не тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий.
коли?
Там цара, при цариці вони це робили. Куди? Історію згадай, сто років забув.
Хто тоді ще був? двадцять дев'ятий рік. Хто це був?
Що там що було?
Брати Люм'єр ще тоді ні? Може, як зйомки фільму.
Потьомкін, перший Потьомкін, інший варіант.
Люм'єр.
Прошу, сови Сенеки, як ви гадаєте?
У нас тепер версія, що це могли бути психологи.
Перевіряли ідеї психологів на броньованих машинах, на полігоні. Правильно, чому б і ні? Е, прошу, незвані гості.
Наша версія, що це Потьомкін.
Б- Будували потьомкінські села, так? двадцять дев'ятому. Ну, ну добре, ну нехай. Е, потьомкінські броньовички. Щось таке. Коротше, е, я змушений давати підказку і так, щоб не, не, не розкрити занадто багато карт, абревіатура назв однієї з команд має миттєво підказати вам країну, у якій відбувалося це дійство.
Німеччина, Гітлер. Щось не знаю, тоді він активізм.
І, в принципі, натякнути на період.
У нас є абревіатура ес ес.
Ну, ти... Гітлер. Гітлер. Гітлер.
Жми, жми.
Є версія у команди Сови Сенеки. І прошу незвані гості.
Гітлера.
Відповідає Ярослав Григорович.
Ідеї Гітлера.
Ідеї Гітлера. Ну так, країну ви зрозуміли відразу. Як гадають? Сови Сенеки теж вважають, що це ідеї Гітлера. Ну, країну, період ви вловили миттєво. Але справа в тому, що у двадцять дев'ятому році Гітлер ще не був фюрером. Е, і, е, перевіря... і в той час Німеччина за договором після Першої світової не мала права мати бронетехніку, взагалі будь-яку військову техніку. Питання справді вимагало певного знання історії, але таким чином на полігоні перевірялись танкові теорії Ганса Гудеріана, який керував та- танковими військами. Немає правильної відповіді, я погоджуюсь, що питання було не з легких. три два на користь сов Сенеки. І шосте запитання. Улюблені місця їх проживання – руїни будівель, порожні водяні цистерни, річки, джерела, перехрестя доріг і ринки. Єгиптяни кажуть, що смерчі з піску в пустелі виникають від польоту зл- злого його. Назвіть, будь ласка, відомого вам усім персонажа, якому він допомагав. Час.
Якщо брати з цього приводу.
А, ні, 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 це якийсь птах, люди. Угу. Хто проживає в пустих цистернах від води?
Руїни, річки, перехрестя.
Перехрестя. Пиши. Пиши.
Кому?
Карлсон, малюк, я Карлсон.
Кому помагав?
Е,
Джин помагав
А що, Волька?
не знаю, ні.
Алібаба цьому Аладдіну.
А, Аладдін, Аладдін. Але ворони живуть. Чому джини жили? Аладдін думає?
А чого руїни річки?
В річках.
Річки, річки до Джина не, не канає.
Ребята, а може це Каспер?
Цистерни, руїни.
Може якісь ці?
Може, це дійсно ворони, але це він має бути.
Ринки.
А, а кому, а кому ворони помагали?
З- Злидні.
Є версія незваного гостя. Є, є версія незваного гостя написана. Гаразд. Е, прошу. Сови Сенеки.
Уляна?
Мені здається, що це дюймовочка.
Що це дюймовочка. Е, дю, е, хм, хм, хм. Хто допомагав дюймовочці? Прошу? Ластівка. Від польоту злих ластівок у єгипетських пустелях виникають смерчі. Гаразд. Ця версія має право на існування. Як гадає названий гість?
Наша команда вважає, що саме відомий персонаж – це Аладдін.
Якому допомагав джин, які, власне кажучи, люблять мешкати у порожніх цистернах, на перехрестях доріг і так далі. Це правильна відповідь. Рахунок три три. І останнє запитання. Команди йдуть дуже рівно. З рахунком три три. Якщо команди зараз обидві дадуть правильну відповідь або ж обидві помиляться, ми будемо грати додаткові запитання, щоб все-таки з'ясувати, хто молодше чи старше покоління сьогодні ночує десь в хостелі.
Ігнобелівська премія дві тисячі третього року була вручена індійському фермеру Ладу Біхарі. Або Ладу Біхарі, я не знаю, як наголошується чесно. Повернувшись після піврічного від'їзду у рідне село, він виявив, що насправді його вже не існує, а вся земля і маєтки перейшли у спадок. За роки невтомної боротьби за відновлення свого біологічного статусу він з'ясував, що його випадок зовсім не одиночний, а тому заснував цю асоціацію. Асоціацію кого? Час.
Може, безхатьків, асоціація бомжів.
Є версія Сов Сенеки. Прошу. Дуже прошу. Дуже прошу незваного гостя.
Олександра Анатоліївна.
Ми вважаємо, що це асоціація живих мерців.
Приймається версія, як гадають.
Раз.
Е, наша версія в тому ж стилі, але ми асоціація мертвих душ.
Асоціація мертвих душ. Тобто, на думку незваного гостя, Ладу Біхарі любив серіали, на думку Сов Сенеки, він любив Гоголя. Е, насправді, правильної, від... правильної фактично відповіді немає ні в кого, оскільки потрібно трошки точніше все-таки назвати асоціацію кого.
Може, похоронених заживо.
Похоронених заживо.
Нобелівську премію він дістав.
Індія, там має бути якась своя...
Спалених заживо.
Може, спалених заживо.
Спалених заживо.
Спадок там пішло, там пішло в спадок, що?
Без, без, без...
там в Індії вони переходять з
Реінкарнація,
позбавлених спадку. Як воно, асоціація? Для це без наслідства.
Безприданників? Ні.
Ні, ні,
Без спадку, ні, що в нього спадку не залишилося.
Села не, не було.
Село, воно зникло.
Щось тих двох нас обіграти потрібно.
Воскреслих.
А що Індія? Реінкарнація? Асоціація реінкарнації.
Реінкарнованих? Чекайте, як там, а, асоціацію кого чи яких?
Та наша нам абревіатура? Ну, асоціація реінкарнованих, в принципі. Хай буде.
Ну, краще версія, краще версія, краще версія.
Три.
Краще версія.
Один. Нуль.
Прошу команду «Незваний гість» запропонувати свій варіант.
Це асоціація безхатьків.
Асоціація безхатьків. Приймається версія, як гадає.
У нас це асоціація воскреслих.
Угу. Я не думаю, що ця асоціація була б дуже багатолюдною, насправді. Е, я от, я от чесно не знаю навіть, як іще тут давати підказку. Я б порадив обом командам насправді повернутись до е, своїх перших варіантів, але трошки їх скоротити. двадцять секунд.
Мерців. Іде? Бити? Ну, пиши.
Є версія Сов Сенеки, і прошу незваного гостя.
На- Наша асоціація живих.
Асоціацію живих. Аж шкода, що я не можу податись на членство. Прошу Сов Сенеки.
Асоціація мерців.
І так і що я вам скажу. В наступний тур виходить команда Сови Сенеки, наш дебютант. Правильна відповідь справді Асоціація мерців або Асоціація померлих. З рахунком чотири три Сови Сенеки перемагають відбірний тур. І ми з вами побачимось наступного тижня у четвертій, останній відбірці.